Більшість українців вважає, що для отримання польського громадянства обов'язково потрібно жити в Польщі не менше 5 років, або ж мати польське походження, або ж бути видатним вченим або науковцем. Це не так. Давайте розберемося, які є способи отримання польського громадянства і що для цього потрібно. Існує лише два способи отримання польського громадянства. Перший – це громадянство від президента, і другий – громадянство від воєводи. Президент Польщі в попередньому році надав громадянство для 10 тисяч іноземців, в тому числі 5 тисяч – це українці. Подати внесок на нього можна абсолютно безкоштовно і може це зробити кожна людина без жодних підстав. Єдине, що вам потрібно, це легально перебувати на території Польщі і подати пакет документів. Заповнити внесок і написати узасаднення, вклеїти фотографію 35 на 45, зробити нотаріальну копію документів по наявності, а наприклад, договір про житло, договір про роботу, свідоцтво про народження, дипломи і сертифікати, інші документи, кількість не обмежена. Запаковуємо.